Модельєр – це творча професія, фахівець, який займається розробкою авторських моделей одягу, взуття, головних уборів, аксесуарів та інших елементів стилю. Він не лише створює зовнішній вигляд виробу, але й закладає основи нового модного напряму, що згодом може вплинути на цілу індустрію. Саме модельєр відповідає за появу нових тенденцій у світовій фашн-індустрії. Однак його робота – це не лише творчий процес ескізування. Вона включає й технічну складову, знання технологій шиття, крою, матеріалознавства та основ виробництва. Модельєр розробляє попередні нариси, підбирає тканини, фурнітуру та кольорову гаму, створює лекала, продумує фасон і силует, щоб готовий виріб був не лише естетичним, а й практичним. Цей спеціаліст також контролює всі етапи виготовлення колекції, від першого малюнка до фінального виходу виробу на подіум або в магазин. Він часто співпрацює з конструкторами, технологами, швачками, стилістами та іноді сам бере участь у примірках і коригуваннях готових моделей. Таким чином, модельєр – це не просто художник моди, а ще й стратег, технолог і візіонер, який здатен перетворити ідею на реальний модний продукт.